Хочу висадити сюди пахісандру. Тут у мене було хебе. Ось воно. Воно мені помахало ручкою. Тому хочу сюди посадити пахісандру. А воно, бачите, як продавець просто прирізав корні, коріння. <laughs> Сунув у горщик і все. Але кущик живий. Ось навіть розпався цей. Я вже примірила горщик сюди. Ось воно. Написано в інтернеті, що треба додати глини. Я додала глини. Ну, пісочку додала. Пишуть, що треба в тінь, полутінь висаджувати, півтінь. Але в мене тіні немає. Тому я посадила сюди. Тут півтінь, ось з хеба, що залишилось. Так гарно наріс кущик за весну. Весною так пішов в ріст і на тобі. Ну, все, здох та й здох. І ось пахісандра буде на цьому місці. Тут листочки якраз. З цими вони майже співпадають. Це камчатський. З цими вони різняться. Я люблю, коли різні листочки. І тут у мене ось такий ірис. Так що от зараз я його прикопаю і маю надію, що він буде рости. 20 сантиметрів він буде в висоту, а в ширину він добре розповзається, цей кущик. Ну, не знаю, я саджаю його перше. У мене його ще не було. Це я була на центральному ринку. Я ж не можу піти, щоб щось не купити. Якщо я на центральний поїхала, то я маю щось собі прикупити для настрою. І ось купила, він ще й буде цвісти, бачите. Хоча написано, що він цвіте навесні, пізньою весною, а зараз уже середина літа. Пік літа, можна так сказати. Навіть уже який пік літа, вже кінець <laughs> майже. Але в нас на півдні це ще буде спекотно і у вересні. Ну, ось зараз прикопаю і все. Отака рослинка пахісандра. Листячко в неї таке тверденьке, може, не будуть жерти слизнюки. Я їх так називаю, слизнюки. Все, буду закінчувати.